Андрія, вітаю Настю, всі наші телеглядачі знову. В цій годині будемо розбиратися, що відбувається на всій лінії бойового зіткнення. Будемо говорити від Сумщини і до Херсонщини. Тож розпочнемо із Сумщини. Захід російських окупантів на території селища Рижівка – це не більше, ніж ворожа Д Р Г. Таке в нашому ефірі зазначив міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Він каже, що такі спроби є періодично від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
Рижівка – це, по суті, такий собі сателіт Тьоткіна. Це як, наприклад, Київ і місто Вишневе. Коли їдеш, коли ти місцевий, ти не зрозумієш, де ти в Києві, чи ти вже в Вишневому, чи там в Петропавлівській Борщагівці, чи в Софійській Борщагівці. Тобто це як сателіт. Там, грубо кажучи, вулиці переходять в вулиці. І туди заходять ворожі Д Р Г час від часу. Це було вже дуже давно, це ще з початку повномасштабного вторгнення, скажімо так, такі всякі там події відбуваються. Тому нічого там екстраординарного немає. Немає там кацапів, там є наші підрозділи військові.